Время шістнадцять нуль п'ять. Можемо бачити представника Ж К О Вадовського Санябо. Станову тягу робить.
Подготовка к спартакиаде Ж К О.
Да, скоро почнеться, да, між Ж К О заруба. Побачимо. Уверенно тяне. Це Шабуров.
Ведем в этот раз становую тягу в спартакиаде.
Да. Патріот свого міста. А це Юра Лисак. Повністю виправдує свою нову зачіску. Правильно, коли візуально ти стрижешся, плечі ширші, кажуться. Так само і по мужських цих... О, добрий день. По мужських достоїнствах, чим худіші ноги, тим візуально більший кажеться. Диво, що в нас в атлеті качки ноги не качають. Щоб не казали, що маленький. Все правильно. Це я сьогодні дійшов до такого умовиводу. Ну, можна, він вже школу закінчив. А це Олег Олександрович всім передає привіт. Да, прийшов навідати нас. Скучає за атлетом, планує повернутися. Дай Бог йому здоров'я. Дівчата у нас теж займаються в атлеті. Ну, Шабуров невгамонний. Нагадую, поїде на змагання, теж буде готуватись, виступає по становій тачці. Хорошо.